Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні я вам покажу класну акцію від біржі BingX. Ось така біржа, кого тут ще немає, рекомендую пройти реєстрацію, тому що тут бувають досить цікаві акції. Посилання на біржу я залишу під відео в описі. Що нам потрібно? Нам потрібно перейти на сторінку акції, я також її залишу під відео. Давайте я зразу туди перейду. Ось сторінка акції, до кінця залишилося ще двадцять три дні. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, тобто майже місяць у нас ще є, точніше не майже, а місяць. І нам потрібно заходити один раз двадцять чотири години і ловити тут монетки і токени. Можна ловити два різні токени і монетки. Пізніше я вам покажу, що і як. Давайте поки що зловимо. Ось це звичайні токени, а ось ті, які швидко йдуть, такі темні, це токени. Нажимаємо на все, що йде. Намагаємося встигнути зловити якомога більше. Насправді трохи складно багато їх ловити. Ось як бачимо, я зловив дев'ять монет і по три різних токени, тому що тут дають два токени. Тепер для чого ми це робимо? Ось ми знову знаходимося на сторінці акції. І от в мене є вже, я назбирав сорок шість ось, ось, ось таких монеток. Якщо нажати «Використати», то тут нам відкриються всі шанси, на що ми їх можемо потратити. Нагадаю, краще чекати ще цей місяць, їх збирати і вже в кінці їх потратити. Тепер дивіться, якщо ви назбираєте п'ятнадцять монеток, ви можете їх обміняти на п'ятнадцять токенів Shiba Inu. Далі тридцять монеток два ю ес ді ти ви отримаєте на ф'ючер, на ф'ючі, на плече ікс п'ять. Далі дивіться, якщо у вас буде сто токенів ваучер на кешбек п'ять ю ес ді ти, ну і так далі. Ось тут є багато різного, в принципі, можете це подивитися. Тепер, що стосується токенів. Якщо от ось тут справа є така кнопочка нажати мої нагороди, тут нам зразу вибиває ен еф ті, нас це не цікавить, нам потрібно нажати ось тут нагороди на час роздачі золотих монет. Ми нажимаємо і бачимо всі наші токени. Як бачимо, токени фор і Chimps нам дають, вони насправді небагато коштують, але все-таки ми їх можемо отримати безплатно, якщо ми їх зловимо. Тут бачимо, я от по три штуки отримав і, як бачимо, скоро буде відправлена. А ті, що я вже раніше робив, то, як бачимо, вже відправлено. Де знайти і подивитись ці токени? Для цього нам необхідно перейти в гаманець, мої активи. Тут зразу буде все на обзорі, вам потрібно нажати фонд, тому що ці токени відображаються і приходять на аккаунт фонда. І ось, як бачимо, тут є мої токени. десять токенів фор я вже назбирав і двадцять два токени Chimps. Тут вони відображаються. До речі, я Вчора довго сидів, не міг знайти, написав в підтримку, і підтримка досить швидко мені відповіла, що, до чого і де їх шукати. Ось така, от, друзі, цікава акція. Нагадаю, що ще місяць ви маєте, щоб в ній приймати участь. І ще раз повторюсь, краще за все збирати ці токени і вже в кінці акції їх використати, тому що можна використати їх на якийсь цікавіший приз. Призи ви бачили, я вам показував і показував, де їх шукати. На цьому, друзі, все. Всі посилання будуть в описі. Ось таке коротке відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним і цікавим. Якщо це так, то, звісно, ставимо відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що на каналі буде ще багато цікавих відео по заробітку в інтернеті. На цьому все. Всім до зустрічі і удачі!